Розбиратись. Е, Давайте розберемо тоді те, що було задано на дім. І так, на дім, ну, по-перше, вам було задано номер а, сто вісімдесят три. Давайте швиденько його розберемо. Один з доданків збільшений, збільшили на вісім. Як треба змінити другий доданок, щоб сума, ну це, ось бачите, вони на дім дають завдання не таке, як було в класі, на, на жаль. Я наступного разу буду дивитися. Ну, наприклад, у вас є сума А плюс Б дорівнює С, так? Один з доданків збільшили на три, а сума збільшилась на чотирнадцять. Вас запитують, наскільки треба змінити другий доданок. А, Ми знаємо, що якщо доданки збільшувати, то і сума буде збільшуватись. Так як сума збільшилась більш ніж на три, на чотирнадцять, то другий доданок треба збільшити на чотирнадцять мінус три, тобто на одинадцять. Ось так треба було розв'язати. Тобто відповідь, що треба зробити з другим доданком? Збільшити на одинадцять.
Зменш.
Так, тепер друге. Як треба змінити другий доданок, щоб сума зменшилась на п'ять? Ось у вас є А плюс Б дорівнює С. Перший доданок збільшили на три, а сума зменшилась на п'ять. Так? Е, якщо сума зменшилась аж на п'ять, то як треба було змінити другий доданок? Зменшити його, так? При збільшенні на три а це теж повинно було збільшитись на три, а вона не збільшилась на три, а навпаки зменшилась на п'ять. А, тому b треба зменшити аж на скільки? На п'ять плюс три, на вісім. Тоді, е, якщо я щось збільшу на три, а потім зменшу на вісім, то все це зменшиться на п'ять. Тобто відповідь буде яка? Зменшити на вісім. Ну, це дійсно е, складніше, ніж те, що ми робили в класі. Ось вони тут не дуже розумно підібрали завдання, їх менше, ніж в сто вісімдесят другому, так? Але а, вони іншого типу. А, так, далі дивимось, а, який ще був, що а, ви не могли зробити. Ну, там був такий номер, що ви не могли не зробити, номер двохсотий. Каролін, а, не змогла його зробити, двохсотий? Там просто віднімати в стовпчик.
Два.
З- Змогла, не треба розбирати.
Не треба.
А я не в столбчик отнимал, я просто.
Такі багатоцифрові числа усно?
Я просто на черновичке отнимал столбик и записывал в тетрадь так.
А, ні, ось діти, дивіться, а давайте не будете так робити, пишіть відразу е, без чернетки в зошит, але в стовпчик. Бо якщо у вас буде записано в строчку, а, вважається, що ви могли там на калькуляторі підрахувати і записати відповідь. Тому, щоб я бачила, як ви рахували. Пишіть е, підрахунок.
Ладно. А, а мне тогда надо переделать это задание?
Ні, не треба перероблювати, наступного разу просто напиши як слід. Так, двісті другий.
Хорошо.
А, те, треба теж розбирати, Каролін? А, подивись, двісті другий номер. Що тут треба було зробити? Наскільки одне число більше за інше? Щоб визначити, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого числа відняти менше. А, в першій, е, в першому прикладі треба було від тридцяти чотирьох тисяч семисот двадцяти п'яти відняти двадцять вісім тисяч вісімсот.
вісімдесят шість.
Так, ну і віднімаємо. п'ять мінус шість не можна відняти, зайняли розряд. п'ятнадцять мінус шість – це дев'ять.
Угу.
один мінус один – нуль.
нуль.
сім не можна відняти від дев'ять.
Там теж дев'ять.
А, ще розряд займаємо.
М. Там п'ять.
тринадцять мінус вісім – п'ять, і тут вже два мінус два – нуль не пишемо. Тобто, який висновок? На п'ять тисяч дев'ятсот дев'ять перше число більше, ніж інше. Можна було просто приклад записати і все.
П'ять.
Те ж саме в другому. Наскільки число шістнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять менше від числа п'ятдесят шість тисяч двісті вісімдесят дев'ять? Треба від більшого числа, від п'ятдесяти шести тисяч двохсот вісімдесяти дев'яти.
п'ятдесят шість тисяч.
Давайте Нікіта Шпиковський, раз він вже відповідає, скажемо.
Відняти шістнадцять тисяч п'ятсот сорок шість.
Так, віднімаємо.
дев'ять мінус шість це у нас дорівнює три.
Так, далі.
вісім мінус чотири – чотири. Від двох ми не можемо відняти п'ять, беремо.
Так.
Тут дванадцять мінус п'ять буде сім.
Так. Тут вже п'ять,
п'ятнадцять мінус шість це у нас дев'ять. Там вже не п'ять, а чотири.
і тут чотири. Угу.
чотири мінус три – три.
Мінус один, три, так.
Ой, мінус один.
Тобто ось настільки більше. Добре, і ще один номер був не обов'язковий, але деякі діти розв'язали, давайте його перевіримо. Це був номер зараз, де він там, двісті двадцять дев'ятий. На зупинці тролейбуса, от дивіться, сни- спочатку вийшло п'ятнадцять пасажирів, я так,
Що за зупинка тролейбуса? У нас було сто вісімдесят три.
Ні, був з зірочкою.
А це завдання з зірочкою було.
А,
сто вісімдесят третє ми розібрали, а це завдання зірочкою, воно було не обов'язковим, але є діти, які невірно його розв'язали, тому я хотіла показати, як треба було розв'язувати.
Задання з-
Не треба записувати, якщо ви не розв'язували, просто послухайте. На зупинці тролейбус, з тролейбуса вийшло п'ятнадцять пасажирів, а ввійшло вісім. А потім вийшло шість, а ввійшло дванадцять. І залишилося тридцять один пасажир. Скільки було спочатку? Ви знаєте, мені здається, е, краще всього було міркувати таким чином. Скільки всього вийшло? Спочатку п'ятнадцять, а потім шість. Тобто вийшло п'ятнадцять плюс шість. Тобто двадцять один чоловік, чи хто там, людини, пасажирів, лучше написати, П пасажирів, це вийшло. Можна було інакше розв'язувати. А скільки зайшло? А зайшло вісім плюс дванадцять. Скажіть, будь ласка, більше зайшло чи вийшло? Більше вийшло, так?
Вийшло.
Тобто, грубо е, кажучи, а, як змінився состав тролейбуса? Зайшло двадцять, а вийшло двадцять один. Тобто на один зменшився, да, сос- склад. Тобто двадцять один мінус двадцять, це буде один пасажир. Можна так написати. Настільки зменшилось пасажирів. Настільки зменшилось пасажирів. А так як їх залишилось тридцять один, а зменшилось на одного, скільки їх було? До тридцяти одного треба додати один, і це буде тридцять два пасажири. Це було перед тим, як вони почали там виходити та заходити.
Можно вопрос?
Так.
А это нормально, если я сделала другой вот этот ответ?
Можна і по-іншому, але якщо відповідь в тебе тридцять два,
Ну так, тридцать два.
так, то тому ти теж заробила зірочку, якщо ти мені встигла надіслати. Так, добре, діти. Тепер, будь ласка, е, подивіться, чим ми сьогодні будемо з вами займатися. Ми будемо ще розв'язувати задачі на віднімання. А, Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні такий день темний, прямо аж вечір якийсь, а не утро, не ранок. Запишіть, будь ласка, ну, що робити?
Спать хочется.
Давайте працювати. І так, сьогодні у нас двадцять,
Ну, спать хочется, а я в пять сорок проснулся, блин.
так, давайте без блінів, двадцять сьоме вересня. Вересня. Життя тяжке, що робити? Класна робота. Класна робота.
Тема та ж сама – віднімання натуральних чисел. Віднімання натуральних чисел. Так, а давайте, по-перше, подивимось ось на що. Номер двісті три. Я думаю, що якщо ми будемо переписувати умову, ми витратимо дуже багато часу. Тому а, давайте так, двісті три, один розв'яжемо. У таблиці наведено максимальні відстані від Сонця до деяких планет Сонячної системи. Меркурій знаходиться від Сонця ось на відстані п'ятдесят сім мільйонів дев'ятсот десять тисяч кілометрів. Так, Венера, ось, наприклад, ось на такій відстані, Земля, Юпітер, Сатурн, Уран. Прочитайте наведені дані. Знайдіть, наскільки Земля знаходиться ближче до Сонця, ніж Сатурн. Як ви вважаєте, відразу дію зробимо, що треба зробити, щоб визначити, наскільки Земля ближча, ніж Сатурн? Так, Настя Харлова.
Е,
Настюша, що скажеш?
Треба е, відстань, так сказати, Землі відня, е, тобто Сатурн, в- цю відстань кілометрів відняти від зем, Землі. Тобто
Від тієї відстані, на якій Земля відстоїть. Так, вірно. Тобто від одного мільйону п'ятисот шести тисяч, ой, ні, одного мільярду, вибачте, п'ятисот шести мільйонів сімсот п'ятдесяти тисяч треба відняти сто сорок дев'ять мільйонів. Так, де в нас там наші мільйони? А, скільки там сто сорок дев'ять мільйонів? шістсот тисяч. шістсот тисяч. Так, ну давайте Насті буде відповідати. Настюша, віднімаємо.
нуль мінус нуль буде нуль,
Ну, да, тут три нулі пишемо, да? Тут навіть чотири нулі переписуємо. Так, далі.
п'ять мінус нуль буде п'ять, сім мінус шість буде один, шість мінус дев'ять ми не можемо, тому беремо один.
Угу. Так.
Е, шістнадцять мінус дев'ять – сім.
Тут вже не нуль, а дев'ять, так, і розряд з вісім.
Беремо дев'ять, дев'ять мінус чотири буде п'ять.
Угу.
Вже на п'ять і чотири. чотири мінус один буде три, та з- ще зносимо один.
Так, і пишемо у дужках кілометрів, і пояснення таке: настільки Сонце ближче, ніж Сатурн. Настільки Сонце.
Може, Земля ближче, ніж Сатурн?
Ой, вибачте, не да, <laughs> Земля, яке ж сонце, Земля. Не те сказала, Земля ближче за Сатурн. Так, а ось на дім ви візьмете двісті три другу задачу. Чи зрозуміло, як її зробити? Наскільки Уран далі від Сонця, ніж Меркурій? Ну, треба теж від відстані, на якій знаходиться Уран, відняти відстань, на якій знаходиться Меркурій. А Меркурій найближча планета до Сонця, ви це знаєте, так? Ми третя планета від Сонця. Якщо будете там в сонячній системі літати, знайте, ми третя планета. Так, добре, чи можна очистити?
Так.
А, давайте візьмемо далі наступну задачу.
Ой, не все.
Ну, не встигли, давайте повернемо. Хто встиг? А, номер дуже простий. А, номер двісті шість. Потім двісті вісім. Така цікава географічна задача. А потім двісті дев'ять, але там треба обчислити. Ні, тут не треба обчислити зручно, тут просто треба обчислити. І так, почнемо з номера двісті шість. Чи можна стирати все це? Може, ми і не встигнемо дуже багато розв'язати. двісті одинадцять. Приклади не будемо, бо ми не встигнемо. Так, я стираю, так? Номер двісті шість. Читаємо умову. Давайте та ж сама Настя, а щоб я їй поставила оцінку. Так, це задача. Настюша, читаємо.
Захопивши грибним полюванням, пес Шарик одного дня зібрав сімдесят три гриби, що на шістна- що на шістнадцять грибів більше, ніж другого дня. Скільки гриб- грибів зібрав Шарик за два дні?
Так, тобто в перший день сімдесят три, що, кома там ставимо, ой, зараз, вибачте, кома, що, наскільки там, на шістнадцять більше, да? На шістнадцять грибів більше, і стрілочка до другого дня.
І треба з'ясувати, скільки він за два дні. А, скажіть, будь ласка, як ми це показуємо? Пишемо тут таку фігурну дужку, знак питання. Вибачте, що я виходжу на а, текст, ну, немає іншого виходу. Ось так. І ось це основне питання. Так, будь ласка, пишемо розв'язання і а, Настя продовжує.
Щ- е, Спочатку треба дізна- дізнатися, скільки він зібрав за другий день.
Так.
Е, Тоді треба сімдесят три плюс шістнадцять.
А, а ну-ка подивись. Е, Я, пам'ятаєте, казала, в нас вже такі задачі зустрічалися, що тут дуже а, легко помилитися.
А, о,
Ось це на шістнадцять більше, а, переверніть, перегорніть а, стрілочку, тому на другий день настільки ж не більше, а навпаки менше.
ні.
Тобто як знайти, скільки в другий день? Від сімдесяти відняти шістнадцять, так?
Відняти шістнадцять.
Тобто сімдесят три віднімаємо шістнадцять, скільки це буде, це можна і усно.
Це буде п'ятдесят сім.
Молодець, п'ятдесят сім грибів, тире, другий день. Так, і тоді, щоб визначити, скільки за два дні, що треба зробити?
п'ятдесят три плюс п'ятдесят сім.
А, да, я напишу п'ятдесят сім плюс сімдесят три.
Будь ласка.
Так. Що? Так, і скільки це буде?
Дайте, будь ласка.
Зачекай, зачекай.
Буде сто тридцять.
Так, вісімдесят плюс п'ятдесят – сто тридцять грибів. Це можна так написати за два дні. Так, і відповідь сто тридцять грибів. Так, а, Настя отримала зірочку вдома, тому вона може використати сьогодні, я поставлю їй одинадцять. Карлова Настя одинадцять за урок отримує, але вона зірочку свою використала вже. А в неї ще одна була, так? Яка не використана. Так, давайте йдемо далі. Номер двісті восьмий. Хто хотів би відповідати? Бачу руки. Поморцева Настя, давайте. двісті восьмий. Так, Настюша, слухаємо.
Площа Франції дорівнює п'ятсот сорок чотири тисячі кілометрів квадратних, що на дев'яносто чотири кілометрів
Так, що, кома, на дев'яносто чотири тисячі кілометрів більше, кілометрів квадратних, більше і стрілочкою за Швецію.
Так.
І так, Швеція.
За Швецію, яка на сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних менше від площі України.
Так, а Швеція на сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів квадратних менша, і ні- нижче пишемо Україна. Бачите, тут багато стрілочок. Яка в нас велика країна?
А можна скоротити?
Що?
А можна скоротити?
Можна. У, Ш, Ф можна написати. Так, і нас питають, скільки квадратних кілометрів становить площа України. Так, розв'язання. Так, слухаємо Настю.
О, як, е, там наоборот, там не
А і ви встигли записати умову?
Ні, не встигли.
більше,
Так, добре, давайте не, не зачекай трошки. Якщо так, можна вже, так?
Ні.
Ні.
А можно вопрос?
Угу.
Почему все в километрах, а Украина в сантиметрах?
А, ні, це теж кілометри, це мій кружочок. Зараз я уберу його, ви побачите.
А, тоже километры.
Ні, не, не треба кілом... в сантиметрах. Тут були кілометри, просто я кружочок так провела, що він з літерою К злився. Це в кілометрах квадратних. Так, ну що, Настюша, слухаємо вже.
е,
Якщо Франція настільки більша, ніж Швеція, то Швеція
то це, е, то це означає, що на, на, наоборот це менше, так.
настільки ж менше, так? Навпаки, менше, так. І тому ми віднімаємо, так?
Навпаки.
І що ми пишемо? Можна відразу, а, ну, тут можна і усно, так? Бо там такі тисячі, п'ятсот сорок чотири тисячі
п'ятсот чотири
Віднімаємо від дев'яноста чотирьох.
дев'ятсот чотири.
Нав- Навпаки, від п'я- е, п'ятсот сорок чотирьох тисяч віднімаємо дев'яносто чотири тисячі. Е, Що це буде? Ну, е, це те ж саме, якби ви п'ятсот сорок чотири відняли дев'яносто чотири.
Я порахувала стовпчик.
Можна в стовпчик пі- е, підрахувати, так? нуль, чотирнадцять мінус дев'ять, це буде п'ять, і тут чотири. Можна поруч стовпчик. Скільки ми отримали?
триста п'ять
п'ятдесят тисяч. Кому це важко так, нижче в стовпчик виконує. Чого? Кілометрів квадратних, тире, це площа Швеції. Площа Швеції, а, вона менша, ніж площа України.
квадратне.
Тому як знайти площу?
А можна написати, ну, не площа Швеції, а просто Швеція ось або С Швеції.
Просто Швеція. Мож-, можна, можна, можна просто Швеція. Або ШВ напишіть, щоб якщо... Так, що далі?
Треба е, те, що ми получили, чотириста п'ятдесят тисяч, відняти від
п'ятдесят тисяч. А чого відняти? Дивись, якщо Швеція на сто п'ятдесят чотири тисячі менше, то Україні настільки ж не відняти треба, а додати, так?
е, опять на
Додати до ста п'ятдесяти чотирьох.
дода, додати
сто п'ятдесят чотири тисячі.
сто п'ятдесят чотири тисячі.
Так, скільки це буде? чотириста п'ятдесят можна, в принципі, і усно. Можна в стовпчик, якщо тобі корисніше, зручніше так.
М,
Можна так, дивіться, в нас вже чотириста п'ятдесят є, додамо до ста п'ятдесяти, ста п'ятдесяти чотирьох.
Там шістсот чотири тисячі.
Да, це дійсно так.
Так,
шістсот чотири тисячі
це так.
кілометрів. Бачите, яка велика площа? Вона більша, ніж площа Франції. Найбільша страна в Європі.
Это легко у меня было.
Україна за площею. І відповідь
Україна, чо, е, чорточка.
А ми просто пишемо, е, в- якщо ви тут написали Україна, то тут в відповіді ви пишете тільки кілометри квадратні і все, не пояснюєте, що це ви знайшли.
Так.
Так, беремо далі номер двісті одинадцять.
А, е, я ще не записала.
Так, я зверху буду стирати. Хто хотів би від... А, у нас вже часу немає, так? У нас дві хвилини залишилось. Ми сьогодні довго розбирали домашнє, тому в нас трошки не вистачило нам часу.
Я порахувала, ми розбирали домашку десять хвилин.
Угу. Ну, нічого страшного. Так, дивіться, що ви берете на дім. Ви візьмете на дім номер двісті п'ять, так, Д З з підручника. Номер двісті п'ять. Вона не складна, про довжину берегової лінії. А, номер двісті сім. А, так, тепер дивіться, а, двісті дев'ятий – це приклади. Тут просто робите, е, як ви робили і в початковій школі, двісті дев'ять, перший та другий приклади. І, так, можна.
Можно вопрос? А это в старій книжці чи в е, електронній?
Так, зараз, старий підручник, у нас же немає ще нового. Я так напишу.
А у мене питання, мабуть, ми, ну, зробимо два уроки, ну, одновременно.
А, ну, у нас зараз логіка буде. Ні, зараз перерва буде. Перерва, а потім логіка. Там. З логіки.
Еще раз можете повторить домашнее задание, пожалуйста?
Так, а я записую його, якщо ви не бачите, двісті три другий.
А я по технологіям просто не змогла зробити перший і четвертий.
Ми розберемо, ми розберемо зараз.
Можемо розібрати?
Так. Ось це домашнє завдання з математики.
У мене теж.
Скажіть, будь ласка, чи всі його побачили?
А в мене, а в мене буде оцінка?
Так.
Так, Поморцева е, десять. В тебе не було з дірочки, так? Не було. Ну, тоді десять. Поморцева Настя десять. Молодець. І так, а з математики мені надсилають сьогодні домашнє завдання. Брюханова, Бат, Буртненко, Куемжи, Логіна і Поморцева.
Я ж надсилала.
А, ти надсилала а, Буртненко, але не треба було. Можеш не надсилати сьогодні.
Не назвали.
Я вже е, зарахую те, що ти назі- е, надіслала. Е, Ще раз я вишлю в групу, а тепер ви йдете на перерву.
А чому мене не назвали в цьому?
Що?
А чому мене не назвали? Мене?
Ну, я ж не всіх називаю, тебе наступного разу.
У мене питання, у мене питання.
Так?